Розбити яйце в рот. Воно таке жахливе, що мені від одного вигляду нудить. Ну і гидота. Мені не подобається. Воно таке слизьке та неприємне, що ніколи більше не хочу спробувати. Ден, тепер ти. Давай. Я вже? Як же мені з'їсти 10 яєць? Точно, у мене ідея. Мій сенсей навчив мене одному прийому. Я зараз вам покажу його. Потрібно підкинути яйця в повітря та розбити їх. Готово. А тепер потрібно випити їх за допомогою трубочки. Гидко, звісно, але я це зроблю. Фу, ну й гидота. Мені зовсім не подобається. Я яйця у будь-якому вигляді ненавиджу. Це жахливо. Але я все зробив. Фібі, твоя черга. Правда? Я сподівалася, що зможу ще посидіти. З якого яйця мені почати? Візьму це. Стій, Фібі, ні. Що відбувається? Ні, вся гора яєць падає просто на мене. Врятуйте! На мене падають яйця. Яка гидота! Моє волосся тепер все забруднене в яйця. Жахливо. Фібі, як ти там? З нею точно все гаразд? Хоча ви знаєте, жовтий